двадцять третього серпня – День Державного прапора, двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Синій колір стяга символізує ясне небо, а жовтий – поля пшениці. Під час російсько-української війни прапор України набув ще більш символічного значення. Український стяг по всьому світу асоціюється із боротьбою, силою та незалежністю. Сьогодні у Горішніх Плавнях відзначили державні свята України. Привітання від міського голови Дмитра Бикова зачитала ведуча заходу.
Шановні горішньоплавнівці та гості нашого міста, вітаю вас із Днем Незалежності України. двадцять четвертого серпня Україна відзначає тридцять третю річницю своєї незалежності. Саме цього дня дев'яносто першого року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила акт проголошення України суверенною державою. Сьогодні зі зброєю в руках захищаємо нашу незалежність, наше право бути самостійною європейською державою. Бажаю кожному незламної віри, втілення задумів та перспектив, миру, щастя, здоров'я, достатку та щедрої долі. Міський голова Дмитро Биков.
Третій рік поспіль святкові заходи, на жаль, відбуваються із присмаком гіркоти, яку несе із собою війна. Хвилиною мовчання присутні в малій залі Палацу культури і творчості вшанували пам'ять загиблих військових і мирного населення України. З нагоди святкування державних свят колективи міського палацу культури і творчості підготували чудовий тематичний концерт.